Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про секретний звіт Пентагону щодо можливого конфлікту з Китаєм, нові правила імміграції та депортації, розвиток справи Епштейна, кадрові рішення у Держдепі, стихійні лиха у США та скандал довкола ФІФА.
Пентагон у секретному звіті попереджає, Китай може завдати США, США критичної поразки у разі війни за Тайвань. The New York Times оприлюднила дані секретного документа Overmatch, переданого до Білого дому. У моделюваннях американські сили регулярно зазнають великих втрат, знищується авіаносець, десятки кораблів і літаків. Китай має потужний арсенал гіперзвукових ракет і підводних човнів, здатних проривати оборону США. За прогнозами, Пекін може почати конфлікт із блокади Тайваню та кібератак на інфраструктуру США. Міністр оборони Піт Гегсет наголошує, у симуляціях ми програємо кожного разу і закликає робити ставку на дрони і кіберзброю.
D H S витратить близько ста сорока мільйонів доларів на шість літаків Boeing сімсот тридцять сім, які використовуватимуться ICE для депортаційних рейсів. У відомстві пояснюють, що власний флот дозволить заощадити майже двісті вісімдесят мільйонів, адже зараз депортації здійснюються чартерними бортами. Відомо, що з початку року ICE виконала понад тисячу сімсот рейсів до сімдесяти семи країн.
Після ухвалення нового закону про прозорість файлів Епштейна федеральний суддя дозволив публікацію розширених матеріалів слідства. Міністерство юстиції раніше виступало проти повного розсекречення, посилаючись на безпеку жертв. Reuters зазначає, що хоча Трамп публічно дистанціювався від Епштейна, він спершу був проти оприлюднення усіх документів у цій справі.
Держдеп повертається до шрифту Times New Roman. Держсекретар Марко Рубіо скасовує рішення свого попередника про використання шрифту Калібрі. Рубіо назвав попередню зміну зайвою та пов'язаною з політикою D E I, заявивши, що офіційні документи мають виглядати професійно. За минулої адміністрації Калібра обрали як більш доступний шрифт для людей із порушеннями зору.
Штат Вашингтон оголосив надзвичайний стан через масштабні повені. На північному заході США тривають сильні зливи. Рівень річок стрімко піднявся, кілька районів затоплено. Губернатор Боб Фергюсон запровадив надзвичайний стан і закликає адміністрацію Трампа зробити те саме на федеральному рівні, щоб забезпечити фінансову підтримку мешканців. У деяких районах випали понад п'ятдесят сантиметрів опадів, удвічі більше, ніж зазвичай за місяць.
Правозахисна організація Fair Square подала скаргу до Комітету етики ФІФА.
Приводом стала премія миру, вручена Дональду Трампу під час жеребкування чемпіонату світу, а також низка публічних заяв Інфантіно на його підтримку. Правозахисники вважають, що президент ФІФА порушив принципи політичного нейтралітету і одноосібно ухвалив рішення, яке мала б розглядати Рада. Санкції за такі дії можуть включати відсторонення від роботи у футболі на два роки.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.